Сатнам. Я рада вас вітати ем, на перегляді цього відео і в Кундаліні клубі також. Сьогодні хочу поговорити про те, з чого почати. Ем, якщо ви практикуєте взагалі вперше і ви ще не мали жодного досвіду практики кундаліні йоги, то почніть з групових класів. Це буде найкращим варіантом на даному етапі. Ви познайомитесь з практикою, ви познайомитесь з структурою класу, тому що найефективніше, найефективніша практика, вона тоді, коли практика має чотири елементи. Це пранаяма, крія, медитація і мантра. Це працює з нами на всіх рівнях. Тому е, приєднуйтесь на групові, знайомтесь, і е, потім поступово ви зможете поглиблювати вашу практику. Я трошки далі розповім як, тому це буде корисно і для тих, хто практикує вже давно, а не тільки для тих, хто тільки починає. Тому дивіться або слухайте. Можна одразу вмикати ікс два і слухати на більш швидкому режимі. Ми можемо групову, взагалі наша практика, вона базується на таких двох дуже важливих елементах. І обидва елементи, вони дуже важливі, і е, жоден з них ми не можемо, жодним з них ми не можемо нехтувати прям взагалі. Але ми можемо поступово їх додавати в наше життя не дуже різко і не одразу. Тобто це наша групова практика і індивідуальна, особиста практика кундаліні йоги. Це ми можемо порівняти з чисткою зубів. Наша особиста практика – це щоденна гігієна. Це те, що ми робимо самостійно кожного дня, але хоча б потрошку, але робимо. Групова практика – це візит до стоматолога раз там в певний проміжок часу, який допомагає нам виконати більш глибоке очищення, тобто дістатись туди, куди дістатись на особистій практиці ми не змогли. Тут так само, тобто, коли ми виконуємо свою особисту практику, ми Надаємо певну огранку нашому діаманту і працюємо з якимось певним там конкретним запитом. Ми, я зараз розповім, з чого може складатись особиста практика та як саме її будувати в залежності від різних ситуацій. І групова практика, вона вже доточує, вона відшліфовує ось ці грані. По-перше, ті, які ми не можемо не дошліфувати на нашій особистій практиці, ми на групових можемо діставатись глибше, набагато сильніша структура класу. Дуже сильно впливає групове поле, тобто кількість практикуючих людей. Тому групова практика, вона має бути, вона має бути регулярною, хоча б декілька разів на місяць, але має бути. Тобто, якщо є можливість частіше, ходіть частіше. Тобто ви можете ходити на всі класи, і це буде дуже-дуже добре для ваших змін, для ваших трансформацій, для змін вашого життя та рівня вашої енергії. Тому починати можна тільки з групових, стільки, скільки ви можете. У нас зараз практики проходять три рази на тиждень. Вам не прямо обов'язково ходити на всі, якщо раптом у вас такої можливості немає. Тобто не, не відчувайте там якоїсь провини або ще чогось, якщо раптом ви не змогли потрапити там на якийсь онлайн. Тобто ви робіть так добре, як ви можете. Якщо зараз це один раз на тиждень, то окей, поробіть один раз на тиждень. З'явилась у вас додаткова можливість, виконайте практику якусь в записі, тобто ту, яку ми робили в той день, який ви не змогли відвідати. Це буде, це буде дуже-дуже хороша структура. Обов'язково приходьте на лонг-мул-мантру, довгу мул-мантру, ми її виконуємо по вівторках, кожного вівторка. Це неймовірно сильна практика, яка, грубо кажучи, дає нам все. Вона дає нам масштаб, вона дає нам розширення, вона дає нам сяяння, процвітання, вона дає нам силу рухатись до мети, вона дає нам енергію взагалі ставити цю мету, тому що якщо у нас немає е, певного рівня енергії, коли ми такі дуже в'яленькі, то ми знаходимося в стані «я нічого не хочу», все, немає бажання. А якщо немає бажання, то ви робити нічого не будете. Тому нам потрібна енергія, без неї, без неї нам нікуди, і лонг-мул-мантра, вона дає нам абсолютно все. Тому, якщо ви ще не дійшли до ось цього рівня особистої практики, Лонгмул мантра раз на тиждень, її не потрібно робити кожного дня. Це та практика, якої достатньо один раз на тиждень. Це буде ваша база для вашого росту. Плюс сюди одна або дві групові практики на день, все, це вже, це вже просто неймовірно круто. Тобто не женіться, не, особливо на початковому етапі, не майте наміру нагрести максимально всього, набрати собі таку практику жирненьку на дві-три години на кожен день, щоб точно вже все працювало. Ні. Більше не завжди краще. Тому ви можете лонгмул мантра раз на тиждень, групова практика раз на тиждень, клас, це буде дуже круті результати давати. Якщо ви маєте можливість, маєте час, маєте бажання рухатись далі, поглиблювати ваш досвід, ми можемо взяти вже особисту практику. Тобто це буде те, що ви будете виконувати самостійно кожного дня. Особиста практика, вона може бути різною. Перший варіант – це ви маєте певний запит. Наприклад, я зараз відчуваю, що я схильна до негативності, я схильна до такого надмірного ем, самоконтролю, надмірного такого ем, сам, критики себе. Тобто я сама себе, наприклад, пригнічую зараз, я це відчуваю. Тобто є певний запит, який мені тут і зараз треба вирішити. Я беру практику, яка вирішить цей запит, і виконую її стільки, поки мій запит не буде вирішено. Це може бути тиждень, це може бути два тижні, це може бути сорок днів, може бути шістдесят днів. Тобто доти, доки я не вирішу те, для чого я взяла цю практику. Це може бути практика для якогось там матеріального зростання. Тобто я маю отримати певну кількість енергії, щоб мати можливість діяти і досягати тієї цілі, яку я собі поставила. Я маю мати досить сильне електромагнітне поле, велику ментальну силу для того, щоб утримувати в своєму полі велику кількість людей, велику кількість ідей, бути багатозадачною, бути, мати гнучкий розум, тобто помічати можливості. Тому що інколи за цим шумом в голові ми, ми навіть не помічаємо, тобто всього, що пропонує нам життя. І ми не маємо, ми можемо мати великий страх брати те, що пропонує нам життя. Тобто в такому випадку я буду виконувати практику для того, щоб вирішити саме цей певний запит. На платформі в розділі «Скарбничка корисностей» ви можете знайти такий тест, він називається «Колесо балансу», а є ще один тест по чакрам. Тобто ви можете виконати таку самодіагностику і визначити запит, з яким ви хочете попрацювати зараз, тобто щось, що ви хочете вирішити саме зараз, і підібрати під це практику. Якщо е, практики в бібліотеці, вони підписані, тобто з чим вони працюють, на сайті клубу є е, структура по розділах, тобто практики для здоров'я, практики для процвітання, практики для прориву, практики для енергії та сили. Тобто, і ви можете обрати так, ви можете написати мені, тобто у мене отакий, отакий зараз запит, що мені взяти. Я вам порекомендую те, що буде практикувати. Тобто пишіть, пишіть в загальний чат клубу, не соромтесь, будемо там розбирати. Тобто моя задача тут не тільки проводити для вас класи, але і навчити вас розбиратись в цьому всьому самостійно. Звісно, не на суперглибокому рівні, вам це не потрібно, але на такому рівні, на якому ви зможете обирати для себе практики самостійно, але робити це правильно, робити це так, щоб практика дійсно давала результат, тобто як їх поєднувати між, між собою, скільки часу виконувати, що виконувати. Тобто, якщо раптом ви опинитесь в ситуації, де, не знаю, на острові, де немає вчителів кундаліні-йоги, і, але вам потрібна буде практика для того, щоб мати силу, для того, щоб мати енергію, для того, щоб бути позитивними, шукати вихід з цього острову, можливо. Тобто, щоб ви могли, щоб у вас були інструменти ось тут уже, тобто, які вам допоможуть прийти до того стану, який вам потрібен тут і зараз. І, можливо, ви зможете навіть цьому навчити когось, хто буде там з вами. Тобто, це вже буде дуже-дуже класно. Тому ось так ви можете обрати практику під певний запит і виконувати її до тих пір, поки цей запит вирішено не буде. Що можна е, взяти собі в особисту практику ще? В кундаліні-йозі є е, кореневі практики. Їх всього шість. На платформі зараз є три. Це Ганапаті Крія, це Садаршан Чакра Крія і це Кіртан Крія.
Це дуже глибокі та дуже ефективні практики, які працюють одразу з усіма сферами нашого життя. Працюють з усім. От як мул-мантра, лонг мул-мантра, так само і кореневі практики. Так, вони мають певні відмінності, кожна з них працює трошки по-різному, але це база. Але це ті практики, які ми не виконуємо. Сьогодні виконую, завтра не виконую, післязавтра знову виконую. Ні. Тобто, якщо ви вже берете собі кореневу практику, то ми виконуємо її роками. Тобто це те, що ви берете в свою особисту практику довготривалий час. Це не дев'яносто, не сто двадцять днів, тобто це рік, це півтора року, це два роки. Тобто це практика, яка буде на дуже глибоких рівнях вас перебудовувати, на дуже глибоких рівнях вас е, трансформувати, але і дають вони набагато більший е, ефект, більший результат. Тож, знову, якщо ви хочете щось взяти собі з кореневих практик в особисту і не знаєте, що обрати, напишіть мені, я допоможу. Тобто, і нехай вас не лякає те, що це, так, якщо це коренева практика, мабуть, дуже складна. Ні, це не обов'язково так. І не тривала, це знову не обов'язково так. Саткрія – це також коренева практика, її можна виконувати всього три хвилини на день. Тобто, і цього буде досить. Її можна виконувати і шістдесят дві, тобто це максимальний для неї час, але вона і за три хвилини буде дуже круто працювати. Але є кіртан-крія, яку я не раджу виконувати менше тридцять однієї хвилини. Тобто, щоб вона працювала, їй треба більше часу. Є ганапаті крія, яку можна виконувати одинадцять, п'ятнадцять, двадцять дві хвилини. Вона буде класно працювати, і вони досить нескладні фізично у виконанні. Є садаршан чакра крія, яка працює неймовірно глибоко, яка вичищає просто все з нас, вона видаляє а, всі блоки, страхи, всі перешкоди. Вона є дуже сильним антидепресантом, тобто вона, а, це така, це моя улюблена практика, я зараз її виконую на тисячу днів, тобто це така моя ціль на найближчий, ну як найближчий, на тисячу днів, не, не дуже близький час, але ось так, дуже класна практика. Вона нейтралізує дію наркотичних речовин, тобто якщо ви колись приймали, вона, до речі, наркотичні речовини – це не тільки наркотики, як наркомани приймають, це і сильні анестезії, вони впливають на нашу підсвідомість так само сильно, як і прийом якихось наркотичних речовин. Вона видаляє відбитки аури чоловіка з аури жінки. Тобто в аурі жінки залишаються відбитки, скажімо так, від всіх партнерів, з ким вона мала стосунки, статеві стосунки. І тільки Садаршан Чакра Крія може розривати ось ці стосунки. Тому, якщо такий намір є також, ви можете також її виконувати. Тобто, якщо хочете собі кореневу практику якусь взяти в особисту, але пам'ятайте, на дуже тривалий час, напишіть мені, я допоможу вам з вибором в залежності від ваших намірів та ваших цілей. Також в особисту практику, ну це вже більше не в особисту, але в таку в самостійну практику ви можете брати щось на тут і зараз. Тобто не на тривалий час виконання, а на вирішення якогось запиту от прям тут. Наприклад, я відчуваю перші ознаки хвороби. Я йду в розділ практик для здоров'я, для посилення імунітету і роблю щось з цього списку, тобто там є практики на п'ятнадцять хвилин, практики на тридцять хвилин, практики на годину. Наприклад, ви обираєте те, що можете зробити зараз, і виконуєте практику для того, щоб тут і зараз підвищити свій імунітет, підвищити здатність організму протистояти хворобі. І це допоможе вам тут і зараз. Або у вас е, назріває якась дуже важлива зустріч, переговори. Вам потрібна сильна аура, вам потрібна впевненість, вам потрібна енергія. Ви виконуєте практику для підвищення рівня енергії, ви виконуєте практику для комунікації. Тобто це те, що вам тут і зараз допоможе. Ви відчуваєте занепад сил, а вам тут і зараз отака купа задач, купа роботи просто, яку треба переробити, і або ви будете дуже в'ялі сидіти її робити, але якщо ви будете практикувати регулярно, ви не будете дуже в'ялі. Але раптом всі ми люди, ми можемо так впасти в якийсь такий стан. Ми беремо і прям тут і зараз є практики дев'ять хвилин. дев'ять хвилин ви виконуєте практику, все, ваш рівень енергії, він підіймається, і, але це не так, як від кави. Ви випили каву, у вас там рука тремтить, око смикається, тахікардія, м-м, рівень енергії. Тобто ні, це рівень енергії, який при цьому не впливає на вашу концентрацію, який не впливає на фокус вашої уваги. Тобто е- все, ви, ви відновились тут і зараз. Тобто ви також можете це робити. Тобто під, під конкретний запит, який мені треба вирішити зараз, я беру практику і роблю. І мені не потрібно її робити кожного дня. Ні, тільки от прямо зараз, коли, коли мені потрібно. А, тому ось так. Ось так ви можете обирати з усього різноманіття, що вам робити. А, не Не намагайтесь набрати дуже багато всього. Робіть поступово. Практика, вона звільняє час в майбутньому для більшої практики, скажімо так. Тобто, якщо у вас зараз є всього три хвилини на день, можна обрати таку практику, яка буде тривати всього три хвилини. Кулаки злості це може бути, це може бути кішка-корова, це може бути дихання вогню, це може бути сат-крія, це може бути медитація від залежностей. Купа варіантів, які будуть займати всього три хвилини. Але навіть ці три хвилини, вони будуть кардинально змінювати ваш день. Ви будете почувати себе по-іншому, ви будете мати інший рівень енергії, ви будете мати інший рівень концентрації уваги. Ваша проекція в цей світ, вона буде набагато вищою, набагато більшою. І з часом, коли ви більш ефективні, більш сконцентровані, коли у ваш фокус уваги не розсіюється, коли ви маєте можливість виконувати ті задачі, які ви виконували годину, виконувати їх за п'ятнадцять хвилин, тому що ви можете знайти різноманітні шляхи. Тобто робота мозку, вона дуже пришвидшується. Тобто у мене інколи <laughs> є відчуття, що мій мозк – це такий суперкомп'ютер просто, який такий оп, і все, і все вирішив за, <laughs> за десять, за п'ятнадцять секунд. Тому це справді так працює. І те, над чим там раніше я могла обдумувати годинами, як це зробити, у мене оп, ага, все, я знаю, я зробила, у мене з'явилось набагато більше часу, тобто все, я можу його приділити практиці або не практиці, чомусь іншому. Тобто практика, вона звільняє, вона дає нам можливість мати більше часу, а значить мати і більшу практику в майбутньому. Тому нехай це буде не зараз, нехай це буде трошки пізніше. Ви будете поступово, поступово прогресувати і е, таким чином зростати потрошку, step by step, не, е, не поспішайте. Е, і ставтесь до цього як до акту такого турботи про себе, акту любові до себе. Тобто не мені потрібно піти зробити практику, а я піду зроблю практику, тому що я після неї матиму класний стан, після неї я матиму високий рівень енергії, високий рівень продуктивності, я буду позитивна, у мене не буде хаосу в голові, у мене не буде розсіяності, якихось думок, які я не можу контролювати, які я не можу обирати. Тобто я зможу обирати свій стан, я зможу будувати свій день так, як я цього захочу, Я зможу обирати ті думки, які я хочу. Я зможу направляти фокус уваги туди, куди я захочу, а не туди, куди мені скаже мій хаотичний, беззупинний мозок просто. Тому ставтесь до цього так, навіть три хвилинки. Це вже клас, це вже супер. Отакий результат. Це дасть набагато більше. Пробуйте, пробуйте потрошку. Сьогодні три хвилини. Через місяць це буде десять хвилин в день, одинадцять. Клас! Це супер! Через півроку ви зможете виконувати особисту практику годину. Це буде вау просто. Але якщо ви одразу наберете собі там на півтори години практик, тому що мені і для цього треба, і для цього, і для цього, і для ось цього, і я хочу взяти все, якщо є таке, і ви одразу будете пірнати ось туди, в півтора годинну практику умовно, то через деякий час, там через тиждень, ви собі скажете, та щось я взагалі не хочу нічого робити, то нічого й не буду. Тобто, тому поступово, поступово розширюйте, розширюйте свою ємність, і тоді ви зможете вмістити в неї набагато, набагато більше. Ось так. На наступних відео я запишу, з чого має складатись практика, тобто як будувати структуру її, якщо ви будете робити це самостійно, як це робити так, щоб це було дуже ефективно для вас, і інші, інші корисності. Буду потрошку розповідати. Прошу вашої підтримки, якщо ви подивились цю, назвемо це так, лекцію, ну, не лекцію, мою настанову для вас, натхнення для вас, то, будь ласка, ставте якусь, якусь реакцію, пишіть коментар, якщо ви будете дивитись на платформі це відео, тут є поле для коментарів. Для мене це дуже цінно мати від вас відгук. Це мене дуже надихає записувати таких відео набагато більше і робити їх дуже цікавими та корисними для вас. Я вам дуже-дуже дякую. Сатнам. Зустрінемось з вами на групових класах. І, звісно, пишіть, пишіть, якщо маєте запитання, якщо маєте е, побажання, можливо, якщо потребуєте якоїсь поради або просто натхнення, я завжди, завжди рада, я тут для вас. Сатнам.